Щороку навесні Пирятинський ліцей підводить підсумки роботи, відзначає досягнення учнів та педагогів. двадцять сьомого квітня на сцені районного будинку культури відбулися урочистості з нагоди Дня ліцею.
Більше двадцяти років даний навчальний заклад носить звання ліцею. Щодня цей статус підтверджують своєю кропіткою працею сімсот п'ятдесят вісім учнів та сімдесят п'ять вчителів.
Хай засіяна невтомною працею освітянська нива Пирятинського ліцею завжди урожає новими талантами, яскравими особистостями та визначними перемогами і здобутками в житті. А слово вчителя буде завжди святим і чистим на землі. Бажаю вам міцного здоров'я, щирої радості, безхмарних, благословенних днів, творчої наснаги, нових педагогічних звершень в ім'я процвітання і розвитку ліцею.
Починаючи з восьмого класу, учні ліцею навчаються за профільним спрямуванням – фізико-математичним, гуманітарним, історичним та хіміко-біологічним. Це дає змогу дітям поглиблено вивчати предмети обраного напряму.
Мій син також є випускником Пирятинського ліцею, і ви знаєте, спостерігаючи за тим, як він і його друзі, однокласники роблять свої перші кроки на початковому етапі життєвого шляху, я переконана, я роблю такий висновок, що і навчили, і виховали ви дітей дуже і дуже добре. І за це від імені всіх батьків, від імені міської ради, від імені всієї нашої громади вам величезне, величезне і щире спасибі.
Учні та вчителі закладу – постійні учасники різноманітних змагань і завжди здобувають призові місця в олімпіадах, конкурсах та наукових роботах при Малій академії наук України.
Нехай вітрила нашого ліцею завжди сповнюються мудрістю, добром і любов'ю до наших з вами дітей. Дякую вам усім і ще раз зі святом!
Цього року у Пирятинському ліцеї започаткували Книгу рекордів. Це своєрідний літопис закладу, куди вносяться наукові, творчі та спортивні досягнення дітей та педагогів школи. На урочистостях з нагоди Дня ліцею сто сертифікатів рекордів отримали кращі учні та вчителі. Пирятинський ліцей тісно співпрацює з Національним університетом імені Шевченка, особливо з кафедрою екології. Підтвердженням цього є екологічна школа, де під керівництвом Сергія П'ятака діти роблять дослідження і пишуть наукові роботи даного спрямування. Одним словом, ліцеїстам було чим похвалитися і було що святкувати. Гарний настрій створювали учні школи естетичного виховання.